Вітаю вас, діти! Сьогодні ми зібралися, щоб захистити наш класний проект. 7-УМ клас представляє краєзнавчий проєкт «Дивовижне Криворіжжя». Сьогодні історія нашої країни переживає не кращі часи. Підростаюче покоління мало цікавиться історією та культурними пам'ятками своєї малої батьківщини. Саме зараз дуже важливо створювати умови для усвідомленого прагнення вивчення рідного краю та виховання патріотизму. Наші завдання – розширювати уявлення про історію рідного міста, знайомитися з історичною, культурною, географічною, природно-екологічною своєрідністю рідного регіону, розвивати дбайливе ставлення до міста, його пам'яток, культурних цінностей, природи.
Почали з вивчення символіки міста. На виховній годині до Дня міста з'ясували, який герб, прапор, гімн та печатка Кривого Рогу.
На гербі козацька порохівниця, виготовлена з рогу, що передусім вказує на назву міста. Золотий дубовий трилисник з двома жолудями – це передусім символ сили, міцності, багатства, глибокого коріння та духовного відродження. Трилисник формою нагадує тризуб.
Зелений колір – символ достатку, волі, надії, радості, червоний означає хоробрість та лицарські чесноти.
Кривий Ріг – моє місто, гімн, створений композитором Іриною Вікторівною Шевченко на вірші Віктора Федоровича Удовенка. Історію назви почали вивчати, готуючись до всеукраїнського конкурсу «Дивомандри. Україна легенд та міфів країна». Творчо описали та проілюстрували легенду про Кривий Ріг. І як результат, наша легенда пройшла технічний відбір і опублікована у першій в Україні онлайн-збірці міфів та легенд. З 1 вересня 2021 у класі тривав фотоконкурс «Криворіжжя у фотооб'єктиві». І вже було три його етапи. Кривий Ріг – унікальне місто з мальовничими місцями, кожне з яких заворожує своєю красою та неповторністю. Темою для фотографій стали найулюбленіші куточки міста, відомі історичні чи архітектурні пам'ятки, минуле, сучасне та майбутнє міста.
Перший етап фотовернісаж Криворіжжя восени відбувся у минулому навчальному році. Фотороботи відображали реальні пейзажі осіннього Кривого Рогу, його найкращих місць. Цьогоріч учні нашого класу взяли участь у творчому районному конкурсі «Улюблені місця покрівчан». Маємо переможців.
Другий етап фотоконкурсу «Зима у Кривому Розі». Роботи відображали зимові краєвиди або й реальні події з життя Криворіжжя. На фото видно споруди, будинки, вулиці нашого міста.
Нещодавно закінчився третій етап фотоконкурсу «Фотофантазії. Криворізька весна. Селфі з весною». Голосування ще триває. Ми надсилали весняні фото з коротким описом знакових місць Кривого Рогу. Кривий Ріг – одне з найдовших міст не тільки в Україні, але й в Європі. Його протяжність становить 126 кілометрів. Сучасний Кривий Ріг здатний здивувати своїми історичними місцями, архітектурними цінностями і визнаними об'єктами культури. Тому подорожуємо віртуально. Ознайомилися з історією створення пам'ятника козаку Рогу, відмітили його місце знаходження на карті.
Взяли участь у виставці об'ємних будівель в рамках Днів мистецтва. Наша робота – квітковий годинник Кривого Рогу. Ми працювали над макетом споруди надзвичайної архітектури і краси. Годинник вважається одним із символів Кривого Рогу.
Ознайомилися з історією створення ботанічного саду, картою та рідкісними рослинами Криворіжжя. Переглянули відео про сад навесні, пограли в кахут і склали емоційний букет. Подорожуємо містом не тільки віртуально. Відвідали відеогалерею краєзнавчого музею годинника, найбільшого квіткового годинника Європи. Під годинником розташована сучасна 3D-відеогалерея міського історико-краєзнавчого музею, де у 3D та 3D форматі демонструють фільми про Кривий Ріг, його історію та сучасний розвиток.
Не залишила нас байдужими і виставка знищеної техніки російських окупантів. Мета її полягає у тому, щоб нагадати всім, що війна триває, а наші воїни потребують нашої підтримки щоденно. І що немає маленьких справ заради нашої великої перемоги. Отже, треба продовжувати здобувати знання, допомагати воїнам та переселенцям, підтримувати поранених захисників. Вистоїмо, переможемо.
Наше рідне місто славиться людьми, талановитими, щирими, добрими і працездатними, які створюють його матеріально, духовне багатство сьогодення та майбутнє. Тому у класі проводилася виховна година «Рідне місто славиться людьми».
Ми познайомилися з відомими земляками і переконалися у тому, що все, що це було або є насправді, і якщо ці люди змогли досягнути успіху, змінити світ на краще, здійснити свої мрії, залишити слід в історію, то зможемо й ми.
Багато людей прославили наш Кривий Ріг на всю Україну, на весь світ, і ми повинні знати їхні імена. Я дуже хочу, щоб у майбутньому серед них опинилися і ви. Неочікуваними результатами нашого проєкту стала участь у різноманітних районних та міських конкурсах. Ось і зараз учениця нашого класу Антонюк Ангеліна бере участь у районному етапі міського фестивалю «Прочитай про Кривий».
Моя робота у номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» на тему «Образ козака Рога» в моєму творчому уявленні називається «Війною втомлений та незломлений».
Наступного року ми обов'язково продовжимо проєкт над класним проєктом, якщо ви цього забажаєте. А тому зараз ми перейдемо до рефлексії.